Полгода не прошло после Майдана, вы все забыли. Забыли, против кого вы боролись. Забыли, кто вы. Я в шоке, я смотрю, не понимаю, где нахожусь.
Так решите проблему.
Решите проблему.
Да иди, говорит, нахуй.
І ще раз кажу.
Мы уже здесь, давай говорим. В чем проблема?
Людей верните!
Где наши два пацана и колеса сюда? Которых забрали.
Забрали пацаны в магазин пошли. Просто в магазин отошли, их забрали нагло. Подло.
Що ще?
Что?
Що? Нема чого відповісти?
Не так, что ли? А?
І ще раз кажу, наші колеса.
Значит, смотри, ты, значит, сейчас вместе с нами.
Ти разом з нами їх палила, зараз їх захищаєш, да?
Вместе с нами. Подожди, стоп. Сколько у тебя человек есть? Вот здесь сколько?
Очень много. О.
Ты вместе с нами идешь туда сейчас, вовнутрь.
Да.
Значит, мы идем без тебя, отойди.
Да.
Ну вот и все.
Не, не, подожди, а что?
Все просто.
Давай, давай.
Все просто. И мы вместе с тобой решаем закон, который не хотят принимать.
Мирно.
Мирно. Мирно. Мы заходим туда и говорим, мы народ.
И вы идете
Мы должны принять этот закон. Ты идешь с нами?
Не, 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 подожди, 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 подожди.
Все, все. Ну как, блядь, ну как не идешь?
Ти тільки що казав, що ти з нами покришки палив. Ти вимагав люстрації? Вони не приймають цей закон. Вони не приймають цей закон. Шість місяців пройшло. Вони, вони срали, Сергій мене звати Коба. Вони срали. Ні, подожди, давай до мене дослухай. Я був всередині. Я просидів там чотири години. Я був вже готовий там, понімаєш, коротше, був готовий запалити. Я запалив на Грушевського, я був готовий запалити. Мене стримали до четвертої години. Вони чхати хотіли на люстрацію, понімаєш?
Вы нас не остановите.
На люстрацію, блядь. Єфремов, блядь, який призивав до розколу України, ходить там, блядь, посміхається, обнімається з усіма.
Яйца чешут.
І ти нам кажеш, що ми не праві? Так чому не стоїш під люстрацію нас?
Артем, смотри.
Ні, ні, ну, кажи, кажи.
Не прикасайся.
Кажи, кажи. Кажи, кажи, ні.
Артем, все, давай сюда, кидай. Опа, есть, второй.
Быстренько, Толя, давай, давай, давай. Райделку ты нарезали, давай, давай, давай на резину туда, пішов, пішов, пішов. Поведи, Руслан, їх туди, быстро.
Руки меня! Нахуй отсюда! Нахера провокуешь? Нахера провокуешь, тварь? Тварь!
Пошел вон! Пошел вон! Гадюка, пошел вон! Пошел вон!
Отсюда вы
Пошел вон!
Нахуй пошли отсюда!
Біля апарату президенту. ем ве есівці повертались до нас спинами, аби продемонструвати, що їм не страшно, вони з нами на одному боці. Я запрошую всіх реально, хто не боїться міліцію сьогодні, хто надає їм ще один шанс доказати, що вони охоронці справжні. Давайте повернемося до них спинами і покажемо, що ми стоїмо з ними по одну сторону. Давайте всі станемо реально по одну сторону барикад. Дякую. Слава Україні! Здається, мені порядна людина. І от він мені сказав, що хлопці, ви реально стільки робите. Ну, ми стільки не робимо в ес бе у, скільки робите ви, громадські організації. І в допомозі в АТО, і в допомозі подолання корупціонерів, і все таке інше. Аби, а Наливайченко, якщо ви не знаєте, він фахова у нього освіта, він викладач англійської мови. І він два роки працював консулом США в Вашингтоні. Два роки. І я у нього запитав, як там відбувається? Він каже, якби громадські організації тільки просто вийшли проти когось, то ця людина моментально написала би заяву на стіл, бо проти нього вийшла громадськість. Розумієте? І ми намагаємося зараз також по принципам Америки, по принципам Європи працювати в правовому полі, робити громадські акції, але вони не діють, зрозумієте. Проти бандитів можна тільки силою. Хочуть сили, отримують силу.
Але найперш все-таки ми повинні хвилину мовчання, розумієте, вшанувати загиблих як Небесну Сотню, так і в АТО. Будь ласка, прошу хвилинку мовчання.